Як Берта Бенц врятувала автомобілістів всього світу. А ви знали, що без Берти Бенц ми, можливо, б досі їздили б на конях? Знаєте цю фразу, що за кожним великим чоловіком стоїть велика жінка? Так, це не про Берту Бенц, бо вона зовсім не стояла. Вона буквально взяла та поїхала, щоб зробити свого чоловіка успішним, а нас з вами щасливими. Але давайте все по черзі. Після того, як Карл Бенц у 1886 році запатентував свій моторваген, він чомусь нікому не сподобався. Торохтів як паровоз, лякав коней, а з управлінням були проблеми. Розвалена стіна Мангейми не дасть збрехати. Як результат, бан першому автомобілю та депресія винахіднику. Пройшло 2 роки. Було літо 88-го. Берта, яка на той момент вже вкинула в стартап чоловіка немало власних грошенят, вирішила з цим розібратися. Далі по класиці. Записка на холодильник. Взяла дітей, поїхала до мами. І, до речі, я позичила твоє авто. Бенц був в шоці. Думав їх наздогнати. Пішов до сусіда співати «Ой, чий той кінь стоїть». Але той коня не дав, і Карлу довелося чекати жінку вдома. І це добре, бо Берта, яка сама собі була неабияким інженером, випустила на волю свою винахідливість. Шлях до мамусі у місто Ворцхайм складав 106 кілометрів. На одному баку не доїдеш. Про це Берта дізналася, коли скінчилося пальне. Тому, допхавши мотоколяску до найближчого містечка, вона почала думати, що ж може добре горіти. А точно, друг будь-якої справжньої хазяйки – засіб для виведення плям. Пане аптекарю, нам баночку лігроїну і пошвидше, будь ласка. Від незвичного пального забився паливний шланг, в якої фрау не знайдеться шпильки для волосся. А щоб цього не повторилося, підкладемо носову хустинку. Простий Карл за зіпсований подарунок. І так запишіть, будь ласка, до Вікіпедії про винахід першого фільтра. Оголилася ізоляція проводки? Ах, прощає репутація, доведеться знімати панчохи. Підручні засоби закінчувалися, а проблеми ні. Коли розтягнувся привідний ланцюг, довелося шукати допомоги у коваля. Але це було на користь. Виявилось, що це неабиякий нетворкінг та реклама. Дерев'яні гальмівні колодки на півдорозі сказали: до такого нас життя не готувало. Берта і тут не розгубилася.
Поїхала до лимаря, який набив на колодки товстий шар шкіри. Запишіть до Вікіпедії ще про гальмівні накладки. Будь ласка. Навіть після тюнінгу Моторваген не дуже полюбляв їхати під гірку. Доводилось штовхати авто самостійно. Але це не те, щоб надихало Берту. І тому вона чітко вирішила, як приїде додому, то скаже: «Любий Карл, або ти придумаєш понижену передачу, або наступного разу штовхай цю чортопхайку сам». Відповідальний за Вікіпедію ще про коробку передач додайте. Ага. Але головне, що у кожної майстерні або аптеки вона привітно розмовляла зі всіма охочими. Та ні, дякую, ніхто не крав наших коней. Що? Що це? Ой, та це мій чоловік придумав. Ви знаєте, дуже зручно. Сіна взагалі не жере. Лайна немає, керованість ідеальна. Не повозка, а мрія. Покататися та будь ласка, але тільки на зворотній дорозі, бо мама мене зачекалась. За 12 годин, подолавши 106 кілометрів, Берта Бенц заїхала на подвір'я батьків з виразом на обличчям: «А я вам казала, що мій чоловік шарить і оце поїде». А потім, як ні в чому не бувало, вислала чоловіку телеграму. Коханий ЗПТ, доїхали нормально, ТЧК. Ми у мами ТЧК. Машину помияла, ТЧК. Карл був в шоці. Спочатку подумав, хоч би це було помило, а не пом'яло. А потім, невже воно і справді доїхало аж до тещі? А вже через кілька днів зустрічав дружину вдома з розпростертими обіймами та словами: «Ти крута, але більше так не роби, а то про мене на Вікіпедії нічого не напишуть». Насправді, спочатку Берта хотіла лише показати чоловіку, якщо не приведеш до ладу своє авто, я знову поїду до мами, тільки тепер надовше. Але її подорож мала набагато більший ефект. Всі, хто вживу побачив перспективу більше не прибирати лайно за конями, не могли зупинитися і говорили про це без упину. Настільки, що цим зацікавилась преса. А поки вони доїхали до Бенців, Карл довів до розуму Моторваген. Звичайно, під невплинним оком коханої дружини. На фото Берта стояла поруч та щасливо посміхалася. Ось така мудра та розумна жінка зробила те, на що не вистачило духу в її чоловіка. Дарма що геній. Тож ми від цієї автомобільної спільноти дякуємо Берті Бенц за те, що сьогодні можемо сідати за кермо та їхати куди завгодно. Всіх, хто хоче розказати нам про почуття гумору або його відсутність, історичні невідповідності, інженерні курйози або висловити повагу фрау Бенц, запрошуємо до нас в коментарі. Ну а на цьому все. До зустрічі на каналі.